Багато людей вважають, що Пімблет ще не виявив себе належним чином. І я думаю, багато хто впевнений, що цей бій не такий складний для Тоні, як його попередні бої. Я переконаний, що це чудовий матчмейкінг і чудовий час для бою. Важко було зробити щось ідеальніше. Якщо ви подивитесь на кілька останніх боїв Тоні, ви побачите, що він виглядав страшенно добре до певного моменту, як у бою з Чендлером. В останніх трьох боях він виглядав страшенно добре до самого кінця. Отже, це захоплюючий та цікавий бій для обох дуже цікавих персонажів. Пімблет ще не був перевірений таким складним випробуванням, і я вважаю, що матчмейкери тут гарно попрацювали. Чи завершуватиме кар'єру Фергюсон у разі поразки? Це його особисте рішення, звичайно, але я б йому порадив задуматись про це. Він мав чудову кар'єру, він провів безліч відомих боїв. Педді Пімблет буде побитий Тоні Фергюсоном. Тоні – важкий вечір для будь-кого. Фергюсон зустрічався тільки із справжніми вбивцями. Найкращий з найкращих. Він воював всю свою кар'єру у топ-10. Його поразка Бобі Гріну стала шостою поспіль. До цього він входив до топ-10. Він щойно випав із цієї десятки, тоді як Педді навіть не збирався туди потрапляти. Я добре відношуся до Педді, але цей хлопець, який не може слідкувати за своєю вагою. Коли він веде свій подкаст, всі коментарі зводяться до того, наскільки він товстий. 6 поразок поспіль – це дуже погано, і Тоні це розуміє, але подивіться, кому програвав Фергюсон. Напевно, тільки Бобі Грін був нижчим рівнем, не в образу Бобі, але Тоні програвав лише гучним іменам. Багато людей у соцмережах говорять гидоту про цей бій. Я цього не розумію. Педді повинні дати гідного суперника, а Фергюсон дикий засранець. Він боєць, він битиметься до останнього. Потрібно буквально прикінчити Тоні, щоб він перестав виступати. Так, звичайно, він отримує велику шкоду, але також і великий досвід. Ель Кукуй, як і раніше, небезпечний. Не варто списувати його з рахунків. Тоні непростий, з ним ніколи не буває легко. Я думаю, UFC ненавидить Фергюсона. Тоні в такій ямі, що, мабуть, йому сказали «йди у відставку», а він відмовився. Ель Кукуй на смузі із 6 поразок, Педді на смузі із 6 перемог. І Тоні все, що може виграти, але в кількох останніх боях він виглядав жахливо. Він був повільним, його щелепа була не надто міцною. Очевидно, UFC намагаються просунути Педді, і вони постаралися дати йому рейтингового бійця, не давши рейтингового бійця. Якщо розумієте, про що я. Я думаю, Педді виграє цей бій. Ель Кукуй тільки-но був фінішований Бобі Гріном, а я впевнений, що греплінг Педді краще, ніж у Бобі.
Я думаю, що UFC роблять те, що вони розуміють. Фергюсон – це велике ім'я, це бій, який є чудовим для Педді. Я просто намагаюсь зрозуміти, якщо Педді програє Тоні, чи багато він програє в цілому. Назвіть мене божевільним, але я думаю, що UFC, ймовірно, може вистрелити собі в ногу таким вчинком. Я насправді вважаю, що Тоні Фергюсон – це набагато складніший поєдинок, ніж люди насправді думають.